Олексій Станіславович Суханов — популярний український ведучий, а в минулому російський журналіст. Глядачі звикли бачити його в амплуа ведучого, який допомагає людям відшукати світло у вирії повсякденних проблем. Проте в реальному житті Олексій може бути різним. Трохи кумедним, мрійливим, у перуці чи навіть з макіяжем. п'ятдесятиоднорічним холостяком поряд з Григорієм Решетніком або галантним кавалером поряд з Адою Роговцевою. Чуйним собачником поряд із братами нашими меншими або ліричним співаком в дуеті з Наталією Бучинською. Зовсім юним хлопцем із вусами або дорослим чоловіком із віночком на голові. І хоча Олексій Суханов родом з Росії, його душа належить Україні. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ведучий став громадянином України і за документами, отримавши наш паспорт.